Вітаю тебе, серденько. Якщо ти зараз тут, знай, це не випадково. Можливо, твоє серце втомилося. Можливо, тіло потребує зцілення. А можливо, душа просто хоче тиші і тепла. У цій медитації ти не будеш нічого просити. Ти не будеш боротися чи змінювати себе. Ти лише дозволиш любові, тій самій, що завжди була поруч, м'яко огорнути тебе. Джозеф Мерфі називав божественну любов універсальною розумною силою життя. Вона не належить жодної релігії. Вона не карає і не випробовує. Вона зцілює, гармонізує і відновлює все, що готове до любові. Коли ми свідомо відчуваємо любов, підсвідомість приймає це як істину і починає діяти природно, м'яко, без зусиль. Тож зараз просто будь, дозволь і приймай. Влаштовуйся зручно, закрий очі. Зроби повільний глибокий вдих і м'який видих. Відчуй, як із кожним видихом тіло стає важчим і розслабленішим, а з кожним вдихом у тебе входить спокій. Я зосереджую свою увагу на божественній любові, що наповнює весь мій розум, моє тіло і моє серце. Я знаю, ця любов мудра, тиха і цілюща. Вона вільно тече крізь мене, не зустрічаючи опору. Божественна любов розчиняє всі страхи, всі напруження, всі старі образи.
Кожна клітина мого тіла відгукується здоров'ям, гармонією і миром. Я наповнена любов'ю. Я випромінюю любов. І любов повертається до мене примноженою у правильний час і досконалим шляхом. У моєму житті діє божественний порядок. Я в гармонії з собою, з людьми і з самим життям. Я вдячно приймаю цю любов, бо знаю, вона є тут і зараз. І так є. Зроби ще один глибокий і повільний вдих. І такий видих. Нехай це відчуття тепла залишиться з тобою після медитації. Любов уже працює, зцілення вже відбувається. М'яко, природно, у своєму ідеальному темпі. А якщо ця медитація торкнулась твого серця, підтримай канал вподобайкою, теплим коментарем або щирим внеском за реквізитами в описі. Дякую тобі, серденько, за довіру і спільний простір світла. Нехай любов супроводжує тебе сьогодні, завтра і завжди. Бережи себе і до зустрічі!